Доброго дня, дорогі друзі! І сьогодні ми оперуємо пацієнта з приводу відсутності одного яєчка у калитці. Попередньо раніше йому було виконано орхектомія з приводу того, що в нього був гнійний орхоепідидиміт зліва. Першим етапом ми видаляємо залишки сім'яного канатика, та другим етапом формуємо місце для вкладання імпланту та вкладаємо імплант. Зараз покажемо вам, як виглядає сам імплант.
Може, в шприц надо один і туди запустиш. Чуєш?
Да не надо так выливать.
Саме так виглядає силиконовий імплант яєчка. Він підбирається під розміри яєчка, котре є у пацієнта. Змощуємо імплант розчином бетадину. Таким чином. Це безпосередньо імплант, підібраний під розміри того яєчка, котре в пацієнта є.